Новий бестселер на ринку. Ось такий автомобіль. Це в нас RIVIAN на батареї 140 кВт, чотирьохмоторна версія на крутому салоні. Всі вже, напевно, бачили ось це круте дерево. Машинка настільки запакована. Це семимісна версія. Є величезна панорама, є ліхтарик ось тут вбудований в дверку. Також є Bluetooth-колонка, яка вбудована в підлокітник. А ви лише погляньте, наскільки багато місця підкапотного простору. Тут спокійно може поміститися не тільки зарядка. Довжина такого автомобіля більше 5 метрів. Так, він зараз не зовсім на ходу, як ви бачите, він після ДТП привезений з Америки. Хлопці на Bosch сервісі зараз його відновлюють. Це дуже цікаве авто, спокійно прошивається і вставляється сім-карта українська. І погляньте, наскільки багато місця в багажнику, навіть з розкладеними сидіннями. Звичайно, що крісло це складається і можна зробити рівну підлогу. Зараз такі машини на ринку Америки можна купити саме в такій версії в районі 30 тисяч доларів. Тобто з ремонтом можна такі машини робити до 40 тисяч доларів. Технологічний запакований автомобіль. Що скажете? RIVIAN – це новий бестселер на ринку України.